Привіт-привіт, мої маленькі дослідники! Сьогодні ми проведемо з вами цікавий дослід з мандаринкою. У мене мандарини асоціюються з Новим роком, бо взимку вони дозрівають і саме в цей час з'являються у продажі свіжими. Колись цитрусові були рідкістю, тому мандарини ставали святковим частуванням і символом свята, затишку і подарунків. І так, для досліду нам знадобиться мандаринка та баночка з водичкою. Приготували? Тоді почнемо. Перевіримо мандарин із шкіркою. Опускаємо мандарин у банку з водою. Що відбувається? Мандарин плаває. Шкірка мандаринки – це як рятувальний жилет. У ній багато маленьких повітряних порожнин. Повітря легке, тому воно допомагає мандарину триматися на воді. Тепер перевіримо очищений мандарин. Опускаємо очищений мандарин у воду. Що відбувається? Він тоне. Коли шкірку зняли, зник жилетик із повітрям. Тепер у мандарині менше повітря. Він стає важким, тому й занурюється вниз. А тепер завдання на логіку. Як витягнути мандарин, не розливши воду? Якщо ручкою спробувати його дістати, вода підіймається і вона розливається. Як можна його дістати? Так, ви запропонуєте витягнути ложкою або паличкою. Так, але є хитрий спосіб. Ось у чому секрет. Покружляти пальцем у воді по колу. Вода починає рухатися, утворюється вихор. Рух води підхоплює мандарин і піднімає його ближче до поверхні. І тоді його легко взяти, не занурюючи руку. Ось, дітки, коли вода закручується, вона штовхає мандаринку вгору. Це як хвиля, що піднімає човник. Ну що, мої маленькі дослідники, я сподіваюся, вам сподобався сьогоднішній дослід. Досліджуйте, спостерігайте, експериментуйте. А мені вже час. Всім пока-пока! Далі буде ще цікавіше. І не забудьте з'їсти мандаринку.